Сьогодні ми завітали в гості до театрального гуртка «Галатея» під керівництвом Давітян Світлани Георгіївни. Адже «Галатея» нещодавно стали переможцями міжнародного конкурсу «Весняне сузір'я» у номінації серед театральних колективів. Про конкурс, сам гурток «Галатея» поспілкуємося сьогодні з Давітян Світланою Георгіївною та її вихованцями. Світлана Георгіївна, вітаємо вас і ваших вихованців із перемогою у конкурсі. Розкажіть, що це був за конкурс та про вашу участь у ньому.
Так, цей конкурс був міжнародний. Це дуже було цікаво нам приймати участь в цьому конкурсі. Назва у нас така весняна. Весняне сузір'я просто. Приймали участь дітки, які сьогодні присутні на нашій зустрічі, вони перший раз приймають в цьому конкурсі.
Перемога такого масштабу дійсно дуже знакова і для нашої громади, і для України. І було б дуже цікаво послухати про сам гурток «Галатея», який розвиває потенціал у юних талантів. Розкажіть про гурток і чим займаються діти на заняттях.
Гурток Галатея, цю назву Галатея ми назвали її десь п'ять років тому. А взагалі-то у нас просто був театральний гурток, але ж гурток у нас має, і має два напрямки – це ляльково-театральний і театрально-хореографічний, де дітки навчаються не тільки як вести себе на сцені, але ж іще і майстерству ігри ляльок. Це теж цікаве дуже заняття і для дітей різного віку, і для маленьких, і для великих. Вони з цікавим таким натхненням приходять на ці гуртки. А Галатея, чого саме Галатея? Не знаю, це такий греческий міф і персонаж, де від кам'яної статури жінка перевоплощається біла, вона кольору біла, перевоплощається в живу.
А від якого віку можна займатися на вашому гуртку? Я думаю, що нашим глядачам було б дуже цікаво дізнатися, діти якого віку можуть відвідувати сам гурток.
Так, діти ляльково-театральний гурток і театрально-хореографічний. Мені здається, що діти, які хочуть і е, приходять до нашого гуртка, вік п'ять-шість років вже ми можемо запрошувати наших діточок до нашого гуртка.
Хазяїне, я ж вам казав, що скоро ми заживемо краще за всіх.
Ще раз вітаємо ваш колектив із перемогою у міжнародному конкурсі. Скажіть, будь ласка, чи брали ви участь до цього у таких заходах і конкурсах?
Ні, ми раніше не приймали участь в таких заходах, але ми ще, ще б раз хотіли приймати участь в такому конкурсі, тому що ми дуже раді цьому.
Розкажіть про свої враження від відвідування гуртка та участі в театральному конкурсі.
Насправді це був мій перший виступ на сцені, і тому я вважаю, що цей досвід мені дуже знадобиться в житті. І мені дуже сподобалося виступати вперше на сцені. Я б хотів би ще повторити такий досвід.
Чи довго ви тренувалися, щоб так вдало виступити?
Для початку ми, звісно, працювали над начіткою, щоб у нас була гарна вимова, а також ввечері не сиділи і не вчили текст. А потім ми виходили на сцену, дивилися, кого де поставити. Коли з цим розібралися, дивилися на декорації, які буде краще поставити. Далі наш викладач вибирав музику, щоб сценка була більш цікава. Ну, звісно, підбиралися костюми. І нарешті репетиції, після яких ми змогли так виступити.
Ми знаємо, що цей міжнародний конкурс проходив у онлайн форматі, а чи доводилось вам виступати перед глядачами?
Так, я приймав участь в виставі для маленьких дітей, і, і моя роль була Святий Миколай.
Яка була ваша роль у виставі і чим вона вам запам'яталася?
Е, Моя роль була Маркіз де Карабас. Вона мені тим сподоба- сподобалась, те, що я була майже самим головним героєм в цій казці. І мені ще сподобалось те, що я міняла, ну, свій образ. Та я була дуже, дуже гарна.
Яку роль ви хотіли б зіграти в майбутньому?
Ну, напевне, найбільше б я б хотіла зіграти роль королеви чи принцеси. Це був би гарний досвід для мого початку в театральній виставі. В мене було б, напевне, гарне платячко, е, велика тіара, де й взагалі все було б супер. Чому у мене була б така роль? Я вважаю себе в цій ролі.
Карабаса.
Я згоден!
Угу. І погнали. Угу.
Синові млин, середньому осла, а молодшому довелося взяти кота.
Все, молодець. Никита.